На зв'язок незабаром вийде Дмитро Плетенчук, начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, ми на вас так очікували, анонсували ваш вихід в ефір. Ви знаєте, про що ми будемо питати? Порт Севастополя. Що все-таки було вражено? Що втратив Чорноморський російський флот?
Ну, було вражено, мабуть, увесь особовий склад. Вони дуже вражені тепер перебувають. І, в принципі, решту інформації станом на зараз ми верифікуємо. Але, звісно, є така вірогідність, що Чорноморський флот в Криму втратив останній носій крилатих ракет. Проте ця інформація ще не підтверджена, і тому давайте зачекаємо офіційного підтвердження.
Останній, я так розумію, надводний носій чи останній катер? Поясніть, будь ласка.
Останній той, який знаходився безпосередньо в Криму.
Ага. Ну так, тому що вони ж перебазувалися до Новоросійська. Я просто поясню це питання. Зараз, я думаю, що уважні глядачі чи ті, хто стежить за операціями Сил оборони, розглядали знімок з супутника. Там фактично перебувало 5 човнів різного класу. Чи можемо ми говорити, що якісь із них могли зазнати ушкоджень? Ну, тобто, щось могло бути знищено, а щось могло бути уражено.
Загалом там чисельність набагато більша кораблів та суден забезпечення. Тобто там в Криму ще залишаються одиниці. Звісно, не такі важливі, як, наприклад, ті, що вони вивели в Новоросійськ. Але так, вірогідність така є. Проте ми маємо верифікувати цю інформацію на 100% для того, щоб після цього вже повідомити точно, чи було поцілено саме в той корабель, про який ви щойно згадували.
Да, тобто очікуємо все-таки інформації про те, що було вражено циклон, а нейтральщик Ковровець. А далі вам пропонуємо пройтися на початку тижня по кільком точкам, важливим для України, хоча, звичайно, кожен сантиметр землі для нас важливий. Діпстейт повідомляв вчора про перехід пункту Роботине в сіру зону і припущення, що його ніхто не контролює на зараз. Яка ситуація? Нагадайте, в принципі, чим було Роботине до перетворення росіянами на таку майже рівнину з вирвами?
Ви знаєте, це було невеличке село на півтисячі населення. І тут можна провести аналогію з Кринками, які, мабуть, були таким самим маленьким населеним пунктом, і на якому вони зупинилися і не можуть просунутися далі. Тому так, безуспішно вони його штурмували, в принципі, під час всього цього тижня, коли вони посилили тиск, проте минулої доби на Роботино взагалі штурмів не було. Старомайорське було 3, Кринки було 6.
Що стосується безпосередньо Роботиного, ну вони його на цьому тижні в своїх етерах вже два рази взяли, мабуть, вже третій раз вони його взяли на цьому тижні. Тому ця інформація не відповідає дійсності. Втрат наших позицій не було. Да, там дуже складна ситуація. Да, там фактично нічого від села вже не залишилося. Так, воно прострілюється фактично наскрізь з обох боків, але вони його не зайняли. Тому ця інформація дійсності не відповідає. І принаймні воно точно знаходиться під нашим вогневим контролем, це як мінімум. І росіян там нема так само.
Добре, а якщо поговорити, окрім Роботиного, ще про Оріхово, Малу Токмачку, Гуляйполе, росіяни атакують безпілотниками, використовуючи сотні різної модифікації, а також авіаційні удари завдають щодня. Чи можете пояснити, чому така комплексна робота по цих населених пунктах, чого домагаються вони?
Ну, ви знаєте, є таке правило, що не вважається територія захопленою, допоки туди не стане нога піхотинця. Але перед тим вони, звісно, не маючи таких спроможностей, щоб туди піхотинець зайшов і залишився живим, при цьому все намагаються винести відповідно за рахунок артилерії або авіації. Але, як ви бачите, по цим населеним пунктам, як і по правобережжю Херсонщини, до речі, вони працюють постійно FPV-дронами у великій кількості, це мова про 1,5-2,5 сотні на добу. Проте хочу зазначити, що з нашого боку відбувається ураження цілей дронами FPV більше, ніж росіяни взагалі застосовують в наш бік. Тобто, якщо вони, наприклад, застосовують 2,5 сотні дронів, то у нас уражених цілей більше, ніж 2,5 сотні на добу. Тому, ну, мається на увазі індивідуальні цілі, їх багато насправді.
Угу.
Це може бути що завгодно, починаючи від конкретного бійця і закінчуючи бліндажем. Так? То таких індивідуальних цілей дуже багато, різноманітних. Це може бути будь-яка машина, гармата, що завгодно. І ми застосовуємо зі свого боку, наприклад, FPV-шок більше. Тому так, вони зараз влаштували на правобережжі, наприклад, взагалі полювання на цивільних застосуванням FPV-дронів, тобто б'ють просто по цивільних людях, по цивільних автівках. От. Але вони отримують відповідно гідну відсіч, і ви бачите, що цей штурм, цей тиждень, який був наповнений десятками штурмів, фактично на кінець тижня звівся на нівець. І якщо у нас були такі дні, коли було більше 20 штурмів на цьому напрямку, за який ви питаєте, то зараз воно вщухло. Ну, тобто можна сказати, що ворог, якщо не видохся, то принаймні він взяв таку паузу. Сьогодні зранку штурми розпочалися знову, але вже не в тій кількості, що були протягом цього тижня.
Дякуємо, пане Дмитре, вам за інформацію. Чекаємо, звичайно, з ваших вуст підтвердження того, що Чорноморський флот втратив в бухті Севастополя, тому що переконані, що ви першим оприлюдните цю інформацію. Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.